Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати матеріал та готуватися до тематичної роботи. Отже, перше завдання виконуємо усно. Виберіть неправильні дроби. Пригадуємо, що дроби бувають правильні і неправильні. Якщо чисельник дроба менше, ніж знаменник, такий дріб називають правильним. Якщо ж чисельник дробу дорівнює знаменнику або більше, ніж знаменник, такий дріб неправильний. Отже, 5 шостих. Чисельник менше, ніж знаменник, такий дріб правильний. 3 третіх. Чисельник дорівнює знаменнику, отже, такий дріб неправильний. 12 шостих. Чисельник більше, ніж знаменник, такий дріб неправильний. 1 третя. Чисельник менше, ніж знаменник, такий дріб правильний. 5 двадцять п'ятих. Чисельник менше, ніж знаменник, такий дріб правильний. 34 восьмих. Чисельник більше, ніж знаменник, такий дріб неправильний. 9 дев'ятих. Чисельник дорівнює знаменнику, такий дріб неправильний. Та 99 98 чисельник більше, ніж знаменник, отже, такий дріб неправильний. Наступне завдання теж виконуємо усно. Порівняйте дроби. Порівняти означає визначити, поставити знак більше, менше або дорівнює. Пригадуємо, для того, щоб порівняти дроби з однаковими знаменниками, потрібно порівняти їх чисельники. Більшим буде той дріб, у якого більший чисельник. 3 четвертих і 1 четверта. Як бачимо, знаменники однакові. Чисельник 3 більше, ніж чисельник 1. Отже, дріб 3 четвертих буде більше, ніж дріб 1 четверта. 25 33 і 30 33. Бачимо, що чисельник 30 буде більшим. Отже, дріб 30 33, 33 буде більше. 7 дев'ятих і 9 сьомих. Дивимося, 9 сьомих – неправильний дріб. Він більше одинички. Отже, 7 дев'ятих буде менше, ніж 9 сьомих. 1 і 5 п'ятих. Що таке 5 п'ятих? Це одиничка. Да? Будь-яку одиницю можемо представити у вигляді дробу, у якого чисельник і знаменник однакові. Отже, 1 дорівнює 5 п'ятих. 23 п'ятнадцятих і 1. 23 п'ятнадцятих – це неправильний дріб, і він більше одинички. Отже, 23 п'ятнадцятих буде більше, ніж 1. 7 двадцять п'ятих і одиничка. Будь-який правильний дріб завжди менше одинички. Отже, 7 двадцять п'ятих менше, ніж 1.
Наступне завдання виконаємо письмово. Запишіть мішане число у вигляді неправильного дробу 5,4. Пригадуємо, що нам треба зробити. 5 множимо на 7, додаємо 4. Це буде наш чисельник. Знаменник як був, так і залишається без зміни 7. Отже, 5 множимо на 7 – 35 і плюс 4 – 39. Отже, неправильний дріб 39 сьомих. Наступне мішане число 2,3. Що будемо робити? Як отримаємо чисельник? 2 множимо на 8 і додаємо 3. 2 на 8 – 16 і плюс 3 – 19. Знаменник як був, так і залишається 8. І наступне мішане число 3,4. 3 множимо на 5 – 15, плюс 4 – 19 п'ятих. Знаменник як був 5, так і залишається. Не встигаєте, зробіть паузу і йдемо далі. Наступне завдання. Запишіть неправильний дріб у вигляді мішаного числа 12 п'ятих. 12 ділимо на 5. Можна усно, можна в стовпчик. Пригадуємо, да? 12 ділимо на 5 буде 2 цілих. 2 цілих, тобто 2 множимо на 5 – 10, да? 12 віднімаємо 10, остача буде 2 п'ятих. Нагадую ще раз, як це робити в стовпчик, да? Кому ще незручно робити усно. 12 ділимо на 5. Беремо по 2, 2 множимо на 5 – 10. І остача у нас 2. Ціла частина ось. Остача пішла в чисельник, знаменник як був, так і залишається без зміни. Наступне. 23 23. Пригадуємо, що якщо у нас чисельник дорівнює знаменнику, такий дріб дорівнює одиничка. Дробової частини тут не буде. Наступний дріб 32 дев'ятих. Пригадуємо. Знову ж таки згадуємо табличку множення. 9 на 3 – 27, да? Отже, буде 3 цілих. Знаменник як був, так і є 9. І остача 32 мінус 27 – 5. І ще раз, як би це ви робили в стовпчик? 32 ділимо на 9.
Беремо по 3. 3 на 9 – 27. Віднімаємо, позичаємо. 12 мінус 7 – 5. Отже, ціла частина 3 цілих, остача 5 пішла в чисельник, знаменник як був, так і залишається 9. Не встигаєте, зробіть паузу і йдемо далі. Знайдіть 3 восьмих від числа 32. Що нам треба зробити? 32 поділити на 8 частин і взяти собі 3. 32 ділимо на 8 – 4, да? 4 множимо на 3 – 12. Отже, знайдіть 3 восьмих від числа 32, це буде 12. Наступне. Знайдіть число, якщо 2 четвертих його дорівнюють 24. Що будемо робити? А будемо 24 тепер ділити на 2 і множити на 4. 24 ділимо на 2 – 12. 12 множимо на 4 – 48. Пригадуємо, і такі правила ми з вами розбирали. Отже, число 48, да, у нас вийшло. Далі. Обчисліть, записуємо одиничка, віднімаємо 7 двадцять перших. Пригадуємо, будь-яку одиничку можемо представити як дріб, у якого чисельник і знаменник однакові. Отже, представимо як 21 двадцять перша. Віднімаємо 7 двадцять перших. Пригадуємо, як віднімаємо дроби. Да? Що ми робимо? Коли у нас дроби мають однакові знаменник, ми віднімаємо тільки чисельники. 21 віднімаємо 7, буде 14 двадцять перших. Наступне 3 цілих мінус 4 восьмих. 3 цілих можемо представити як 2 плюс 1, а одиничку представимо дробом 8 восьмих. Ми з вами вже таке багато разів робили, да? Віднімаємо 4 восьмих. Цілі частини у нас 2. Дробові частини 8 восьмих мінус 4 восьмих буде 4 восьмих. Отже, буде 2,4 восьмих. Далі. Ваше домашнє завдання. Дуже просте, дуже легке. Розмістіть дроби у порядку зростання. Пригадуємо, від найменшого до найбільшого. Розв'яжіть рівняння. Ми вже з вами такі рівняння розв'язували. Да? Пригадайте компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. Зараз у нас невідомий перший доданок. І що треба знайти, щоб знайти перший доданок. Обов'язково вдома Пролистайте ще раз підручник, пролистайте приклади, які ми з вами розбирали. Да? Повторіть, що таке дріб, що таке правильний, що таке неправильний дріб, як порівнювати дроби, як утворювати мішане число, як з неправильного дробу виділяти цілу та дробову частину. Всі ці теми ми з вами розбирали. Отже, на наступний урок пишемо тематичну роботу. Готуйтеся. Я чекаю на ваші роботи і бажаю успіхів!